Друзі, нарешті я потрапив в Чорнобиль і покажу вам, що зараз твориться в квартирі блогерів Круасанів. Ми заїжджаємо в Чорнобиль офіційно через контрольно-пропускний пункт. Зараз ходити сюди нелегально повз контрольно-пропускні пункти просто неможливо, тому що дуже багато є небезпек. Тут є і багато мін після орків, тут вас можуть прийняти за диверсантів і просто-напросто підстрелити. Тому зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, коли поки що йде війна, ніяких нелегальних походів сюди не може бути, як було раніше. Тому ми, ми заїжджаємо сюди офіційно. Ми проїжджаємо через місто Чорнобиль, це так звана столиця зони відчуження. Тут живуть е, численні працівники зони, це дозиметристи, поліціянти, науковці, працівники самої Чорнобильської атомної станції, яка виводиться із експлуатації. Сам Чорнобиль, Чорнобильська зона вже пережила дві катастрофи. Перша на Чорнобильському атомному реакторі, коли була створена зона після цього. І друга катастрофа – це нашествие орків, орди з Росії. Вони тут були цілий місяць, позалишали тут багато предметів, які можуть взірватися і лишити вас життя, та пограбували офіси підприємств, які працювали в самій зоні. Зараз, коли проїжджаєш по зоні, ти розумієш, що вона змінилася. Зараз не, про, не просто вже так можна вийти з машини і кудись піти погуляти. Скрізь можуть бути міни. Тому ми їздимо тільки по асфальтованій дорозі, їздимо тільки там, де нам дозволили їздити. Нам дозволили попасти в Прип'ять по певному маршруту. Ось так через цю дорогу заїжджали орки через Білорусь і їхали захоплювати Київ за три дні. Але отримали на горіхи від Зе Се У та втікли звідси. Ось це кадри, які орки публікували, я трошки вирізав і показую зараз вам. Це оце знімали орки, у них були свої контрольно-пропускні пункти. Ось ці машини зі свастикою В їхні. І ось так через місто Прип'ять, через Білорусь вони їхали, хотіли Київ захопити. Також вони зробили окопи в Рудому лісі. Зараз ми вже під'їжджаємо до Чорнобильської атомної електростанції. Там знімати не можна, тому я продовжую зйомку вже на мосту смерті. На цьому мосту був, був дуже високий рівень радіації після аварії, і по одній з легенд люди, які прийшли подивитись сюди, що ж там сталося з реактором, і отримали дуже серйозне опромінення. Але це не більше, ніж легенда. По іншій легенді, як розказують самі прип'ятчани, на цьому мосту трапилось декілька аварій автомобільних ще до катастрофи на реакторі Чорнобильської атомної електростанції. Одного разу якийсь мародер-мотоцикліст розбився на цьому мосту, типу впав з самого мосту вниз. Так, ну все, заїжджаємо в саме місто Прип'ять.
Ті люди, які зайшли на ролик подивитися квартиру, яку я вам покажу, квартиру Суперсуса та Креосана, скоро вже ви отримаєте те, що ви хочете. А поки що дивимося чудові кадри, які мені вдалося зняти ще до повномасштабного вторгнення з дрону. Ось так виглядає зараз місто Прип'ять, воно повністю пусте. В місті є або працівники зони, або військові, яких ми, звичайно, знімати не будемо. Більше тридцяти семи років по тому тут сталася найсерйозніша атомна катастрофа в світі. Місто Прип'ять знаходиться всього в двох кілометрах від зруйнованого атомного реактора. Зараження в місті Прип'ять було доволі серйозним, але завдяки діям ліквідаторів, які працювали в перші роки тут і мили вулиці, тут можна зараз деякий час перебувати і навіть до повномасштабки сюди проводилися екскурсії. Друзі, ось ми і заїхали вже в місто Прип'ять. Зараз з вами трошки погуляємо. Так, друзі, зайшли ми з вами у такий двір прип'ятський з дуже впізнаваними такими прип'ятськими домами з дев'ятиповерхівками на вулиці Лесі Українки, двадцять вісім. Це двадцять вісьмий дім. І саме тут знаходиться дуже знайома хата для багатьох, хто дивиться YouTube. Хата, яку ремонтували блогери з Креосану. Ці будиночки теж нам дуже знайомі. В одному з цих під'їздів була теж у нас хатинка сталкерська. Зараз це, звісно, все в минулому. Ходимо дуже обережно, дивимось завжди під ноги, тому що після кацапів могли тут залишитися сюрпризи. І нікому не ясно, де вони є, а де їх немає. Ну, я просто знаю, що мої знайомі військові вже ходили у цей під'їзд, у цю хату, тому тут безпечно. Дивіться, який шолом. Мотоциклетний, радянський ще. Охренеть. Не буду його чіпати, мало ли що там внутрі. Так, ось так от виглядає під'їзд цього прип'ятського будинку. Пам'ятаю це кресло даже, я колись на ньому ще сидів. Воно було на дев'ятому поверсі. Хтось його сюди спустив. Так, піднімаємось на п'ятий поверх. Там, собственно, і знаходилась хатка, в якій я з друзями багато років жив, коли приходив в Прип'ять.
Ну а потім ми по своїй дурості спалили цю хату блогерам, які вирішили тут зробити ремонт, ну і запалили цю хату на весь інтернет.
Друзі, а тепер давайте згадаємо, як же і з чого це все починалося. Ну, а після спогадів ми з вами подивимося, що ж там робиться зараз. В цьому році, в березні двадцять третього року, нам вдалося нарешті потрапити до Чорнобильської зони відчуження, де ми провірили ремонти.
Все повыворачивали, поворовали. Уносили даже то, что вообще ценности никакой не имело.
І також ми заглянули в ту легендарну, так мовити, квартиру дуже відомих блогерів круасанів, де вони якоби робили ремонт. Але це ж така сама реставрація, як ми робили в садку, просто були на швидку руку пофарбовані стіни, на меблі були накладені тканини, ось і весь ремонт. Але через те, що блогерів багато підписників, ця квартира набрала дуже великого розголосу.
Да, вот стоит диван, здесь кресло. Мы даже ничего не сняли, такие лежали, убирали там всегда осталось и
Але до цього в цій квартирі селилися ми, селився наш товариш Іванько, і вони дозволили цим круасанам завдяки Дімі, який з ними ходить, це Стаса найкращий друг давній, вони дозволили там зробити
лежит. Осталось в принципе, нормально, единственное, мебель вытрел влажными салфетками.
прибирання.
Ну, это
І одного разу, коли ми прийшли через півроку на Новий рік в Прип'ять, щоб відсвяткувати свято, ми побачили, що з квартири зникли всі речі. Деякі з цих речей були знесені нашими товаришами до підвалу, не всі, лише невеличка частина. І цю інформацію ми передали Дімі, що там в цьому ж під'їзді, в підвалі лежить частина речей, тому що ми знали, що вандали вже викупили, де знаходиться ця хата, і погрожували її пограбувати. Діма знав цю інформацію, і через декілька днів, вважаємо, ці речі зникли. Ми коли прийшли святкувати Новий рік, там вже нічого не було, про що Стас зняв відео, ми просто повбирали і все. Потім здійнявся величезний скандал. Круасан вирішив похайпитися і поплакати на камеру. Ви всі пам'ятаєте, як його товариш Антоша дуже слізно ридав про те, що стіл там якийсь передвинули, тому що вони також хотіли зняти відео на Новий рік, але фізично саме на Новий рік там були ми, і ми вже випустили відос, тому якось трошки підламали ребятам їх відео, і тому вони вирішили, чому б не похайпитися на сталкерах, на полєських.
І випустили відео, що ми їх пограбували, забрали їх беушний ковьор, забрали їх отой телевізор за двісті гривень. Він дійсно нам потрібен, бо ми без нього якби до цього не могли прожити, без його речей. Ось. І такий вийшов скандал на весь світ. Кого тільки не звинувачували в цих великих серйозних грабіжах і наших товаришів, і нас, і кого тільки можна було. Звичайно, що всі ми розуміємо, що більшість сталкерів ніколи в житті б не взяла б ті речі, тому що після всього скандалу влітку ми туди спеціально для експерименту принесли нові штори, нові тканини, нові коври і залишили їх там. Як бачимо, останній раз, як ми були там осінню двадцять першого року, то штори були на місці, а тканина і ковер лежать зараз під диваном. Тобто просто поздвигали їх, щоб не шкодити. Тобто ніхто їх не викрадав. А також всі майже речі, які ми вже після того клали для ремонтів, і в дитячому садочку, там і скрізь їх не дуже сильно здирали. Так, вандали приходили і обмальовували на замовлення, як потім виявилось, на замовлення учасників партії О П З Ж, це проросійська партія, нам надали докази про це, і трошечки там пошкодили. Але наші друзі все повернули назад і зараз там гарно. До речі, пізніше на каналі Стаса з'явиться відео, де ми покажемо, як сьогодні під час війни навесні двадцять третього року виглядають наші реконструкції. Я не можу назвати це ремонтом, ну, реконструкції, намагання відтворити приміщення до стану двадцять, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, наприклад. Ми теж вам це покажемо. А ось так виглядала Прип'ять і квартира так називаємих круасанів буквально за півроку до початку війни. Було дуже цікаво, чи були орки в цих місцях, чи вони в курсі про це, чи не покрали там залишки.
Ось так воно зараз виглядає. В принципі, більш-менш нормально виглядає. До речі, усі типу, штори це ми вішали вже потім, коли вже цю хату пограбували. Ну, самі бачите, що написано. Я думаю, що написано не зря. Те, що тут написано. Так, ну, я думаю, що багатьом було цікаво, і ось я вам показав, що тут. Що у нас тут в столі. Дуже теж так дивитись не будемо, бо мало ли що де. Можуть бути теж сюрпризи. Скільки у нас? нуль градусів, якщо він працює, звісно. Це ж теж все обережно треба, да?
Угу.
Краще не відкривати. Бачите, залишки протигазу радянського. Ось, бачите, свічки вони ставили. Ну, в принципі, все, що залишилось від їхнього ремонту, це оцей стіл, типу, обгорнутий, блин, плівкою від сміття, для сміття. Е- оце, типа, цей матрас, типа, в цьому, не знаю, як воно навіть називається. Обгорнули вони.
Менше по ньому
Точно. Ну, наш диван, на якому я теж багато разів ночував, коли ходив сюди сталкером. Ну і смітник такий. Ну, в принципі, я думаю, що все. Я думаю, що вам було цікаво, особливо фанатам цих людей, які тут робили цей ремонт. Як виглядає, типа, спустя скільки? Три роки пройшло вже. Три роки і рік війни вже в Україні. Не знаю, чи були тут кацапи, але я впевнений, що в деяких квартирах, будинках в Прип'яті вони були. І, типа, ну, небезпечно. Ну, самі розумієте, могли, могли все, що завгодно там залишити.
Також, звичайно, я знаю, що вам цікаво, що ж знаходиться в інших квартирах Прип'яті, тому що Прип'ять – це величезне закинуте місто. Ну, як для просто закинутого міста, тому що більшого я на практиці своїй ще не знаю. Тому в квартирах колишнього атомного містечка можна побачити, звичайно, багато речей з минулого, з часів Радянщини, але є одна спільна риса усіх квартир, що в них на сьогоднішній день переважно залишились дуже важкі меблі, такі як ось такий шкаф, або дивани, або навіть Деколи трапляються роялі, піаніно. І деякі, до речі, з них ще досі можуть грати. Також можна помітити, що батареї давним-давно зрізані, всі речі викинули, проводки повидирали. Коли людей евакуювали в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, то людям дозволили взяти лише саме необхідне, тобто документи, речі першої необхідності, ліки, може якісь там фото на пам'ять. Тому в основному дорогі речі, такі як гроші, золото, картини, дуже в Прип'яті було багато унікальних картин та ікон, про що розповідали ліквідатори пізніше. Тому після того, як людей вивезли в Прип'ять, звичайно, потягнулися мародери і розповідають, що в переважності, в переважності не всі, звичайно, але в переважності це були радянська, це була радянська міліція і також ті приїжджі з усього Радянського Союзу ліквідатори. Тут також стояли дивізії бурятів і кого тільки хочеш. Так, звичайно, вони робили свою роботу, займались ліквідацією, але попутно з цим з Прип'яті зникали дорогі речі, техніка і так далі. І уже близько в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, це ще був Радянський Союз, прип'ятські квартири вже були пусті. Ми з вами не будемо рахувати того, що ліквідатори повикидували нецінні речі, там такі як штори, там якісь речі, взуття, там якийсь посуд. Ну, в Радянському Союзі мало було крутого посуду, може, звичайно, серванти якісь там, сервізи кришталеві улюблені, всі пам'ятають, у кого у бабусі або навіть вдома позалишалися такі. Скоріше їх просто повивозили, а такі всякі дрібниці, які не мали ніякої цінності, їх захоронили в спеціальних могильниках. Але в прип'ятських квартирах, ну, якби ви ж розумієте, кожну дрібничку з прип'ятської квартири викинути не можна, тому що в Прип'яті багато квартир. Я вважаю, що це нереально, тому можна познаходити дуже багато цікавих радянських речей. Чому це для нас цікаво? Тому що це молодість наших батьків, тому цікаво подивитися, які ж предмети використовували люди, які жили в минулому сторіччі, так сказати.
Адже Прип'ять і Чорнобильська зона, не дивлячись на свою прорадянщину, так сказати, це просто музей. І, до речі, саме радянські символи, які можете зустріти на кожному кроці, особливо на якихось далеких селах, такі як Машево або Красно на лівому березі зони відчуження, вони дуже личать зоні відчуження, в цій закинутості. Знаєте, коли бачиш радянські символи на фоні такої розрухи, то робиться трошки моторошно. Також ці символи використовувалися дуже часто в іграх, особливо в популярній українській грі «Сталкер». І саме там, на території також зони відчуження, розробники гри використовували багато радянських символів. І тому моє покоління, яке знає про цю гру, знає про зону відчуження, зараз, мабуть, трошки асоціює це все. Часто в Прип'яті в квартирах можна знайти ось такі меблі. Я не знаю, чому вони так розпотрошені, чесно, не знаю, що там. Може, шукали якісь скарби всередині цих меблів, або по приколу, що теж частенько бувало. Але дуже шкода, подивіться, яка класна фурнітура. Також на стінах, якщо немає, наприклад, шпалер, можна знайти ось такі клійонки. Я пам'ятаю, що в дев'яностих роках люди використовували такі клійонки в квартирах, тому що вони були більш тривкими, їх можна було помити і, мабуть, дістати було їх трошки проще. Тому їх і в туалети, і в ванни, і на кухні, і в коридори клеїли. Взагалі ми дуже сумуємо за зоною відчуженням, за Прип'яттю, тому що, щоб там хто не говорив, але ми тут відчуваємо себе вдома, нам тут комфортно, хоча це закинуте місто, тут, звичайно, дуже сильно підвищений рівень радіації, але ми все ж таки віримо, що коли ми здобудемо нашу перемогу, українські сталкери повернуться до своїх домівок, якщо можна так сказати, знову продовжимо вивчати це унікальне і дуже атмосферне місце.
Друзі, дякую, що додивились до кінця. Зараз мій канал не приносить мені практично ніякого доходу. Тому я хотів би попросити вас, в кого є можливість, підтримати мій канал від одного долара, оформивши спонсорську підписку. А я вам взамін буду показувати деякі матеріали, які не можна показувати у відкритий доступ. Це і закриті відоси з власного життя, з поїздок в зону відчуження там і все таке інше. І також я буду вам показувати свіжі відоси на тиждень раніше, Чим вони виходять у відкритий доступ. Звісно ж, у кого є така можливість. Я був би дуже радий, якби ви допомогли моєму каналу зараз. Я створив свій TikTok та свій телеграм-канал. В телеграм-каналі вже навіть є галочка. Тому підписуйтесь, там буде багато цікавого, багато того, що я не можу викласти на YouTube, воно є в моєму телеграмі. Всі посилання в описі під цим відео.